Коли проводили референдум, це вже мені розказували, що людина, чоловік прийшов і сказав: у нас вільна, Росія вільна держава? Вільна. Можу голосувати як хочу? Так. Все, він написав: я проти Росії. Наступного дня прийшли його перевоспитувати. Так що, хто був замічений, кого впізнавали, впізнавали, всі одразу заїхали на підвал, на перевиховання. Або кого склоняли до співпраці з владою новою. Оскільки я розумію, що є підбурюючі, і в стані війни вони мали пригасити всі ці настрої у суспільстві і мали організувати в цьому захопленому суспільстві співробітників, які знають, хто чим живе, хто чим дише, хто на що має можливості які.
Ми називаємо їх колаборантами, правильно?
Ми називаємо колаборантами, але ж були такі випадки, коли забивали і люди погоджувались.